У нас наступний поєдинок, в якому зустрічалися дві команди, які претендують на Лігу Європи за підсумками сезону. Волинь приймала Ворсклу. Сачко приїхав до колись рідного Луцька, приїхав до Кварцяного і програв. Як це все відбувалося? Давайте будемо дивитися у е, цьому огляді. Отже, Волинь, яка давно вже не вигравала, е, повинна була, ну, все-таки е, якось е, підтверджувати своє бажання грати у Єврокубках. І бачимо, як забивався м'яч. Політило вже на старті зустрічі забив цей м'яч. Едуарде.
Ну, очень удобно покатил под удар ему партнер.
Ну, але воротар тут так само, ну, міг би зіграти все-таки.
И... Ну, там очень много людей перед вратарем было. Он его увидел, по-моему, в последний момент только мяч этот, поэтому и не выручил. Ну и попал практически в притирку со штангой.
Далі моменти були вже у Ворскли. Ворскла в минулому турі, до речі, втратила очки з Олександрією і е, ну, незаплановані очки. І тут треба було якось компенсовувати тут. Бачите, тут Шуст страхував, м'яч влучив у стійку. Знову ж таки, атаки е, Волині. Не так багато було моментів. Матей пробивав у цій ситуації. Олександр Олексійович, от ви кому віддавали перевагу в цьому матчі?
Не, ну, оно и видно было, что где-то э, чуть-чуть э, больше мне показалось, что победу хочет добыть именно Волынь.
Ну і от другий м'яч на п'ятдесятій хвилині, на початку другого тайму, тобто на четвертій хвилині першого тайму, на п'ятій хвилині другого тайму забивала Волинь. Два швидкі м'ячі у таймах, в принципі, визначили долю цього поєдинку.
С рикошетом, да.
З рикошету. Багато сьогодні, багато.
Не, ну, как же это, ку- куда защитник отбивал мяч? Защитник же просто сбросил мяч э, по- под удар получается. Да провожай его лучше на угловой куда-то в сторону, но не сбрасывай же в середину. Грубейшая ошибка центрального защитника.
Сімінін, бачите, тут він на колись рідному для нього авангарді знову ж таки е, з підкатів не злізав. Дуже багато боротьби було. Ну і, в принципі, Волинь достатньо легко почувалася. Знову ж таки, бачите, тут тримався Сімінін. От ви казали про те, що ви віддавали перевагу якраз Волині у цьому поєдинку. Ну, Ворскла, ну, стабільніша ніби в складі, в моментах, в ситуації зараз, яка є.
Не, ну, там надо проанализировать, вы уже сами сказали, что э, Волынь давно не выигрывала, и она этим всегда и опасна вдвойне.
І от на сімдесят шостій хвилині бачимо, Дитятьєв тут переправляв м'яч у ближній кут. Це Шуз ніби зафіксував, дуже близько було до воріт, дуже важко було, і м'яч, бачите, так по-зрадницьки закотився.
Да, да, тут такой курьезный даже, можно сказать, да, чуть-чуть.
Це трохи такий та, несподіваний гол, але це додало інтриги закінченню цього поєдинку. Ну і бачите, тут знову ж таки чудили центральні захисники.
Ух, ух.
І тут
Такие надо использовать, конечно.
Козьбан, який забив м'яч, він не реалізував цей момент, але дуже важлива для Волині перемога. Олександр Олексійович.
Ну, п- она, естественно, вы сами сказали, конкуренты за Лигу Европы. Эта игра была, можно сказать, даже за шесть очей, не за три.
Можуть ці дві команди, хтось з цих представляти команду в Єврокубках? Готові вони?
<laughs> Волынь давно уже готова.
А? Ну, а без іронії, Олександр Олексійович.
Без иронии, ну, наверное, все-таки те проблемы, которые э, иногда высказывает о них э, Кварцяный, да, и мы знаем, что и в Полтаве тоже дела не ахти.
Ну, там в нас три клуби, де нема тих проблем. Може, навіть і менше, може два.
Ну, поэтому, поэтому тяжело сейчас говорить. Надо ждать, чем, как мы выйдем в зиму.
Ну, але я вам хочу сказати, що по складу, по кадровому потенціалу, я вважаю, що і Волинь, і Ворскла цілком пристойно можуть представляти команду в Єврокубках. Дай Бог, щоб не було такої трагедії, яка була цього року з Жиліною Ворскли, наступного року у когось з наших учасників Єврокубків. Ну, а тепер послухаємо, давайте, що говорили після гри Василь Сачко і Віталій Кварцяний.
Добре, що виграли. Позиція така, якби відповідальна, п'яте місце. Ну, треба організуватись нам всім, щоб утримуватись на цих позиціях, бо добре, як случайно, не случайно, може якось і, наприклад, би попаде, то треба до цього мобілізуватись всім, щоб не просто війти і, ви, і, і, і вилетіти, зробити команду кваліфікаційну, щоб грати достойно. Але поки що нормально, якби, рахуючи всі нюанси, які сьогодні є, то команда, я думаю, пригнула вище, чим можна.
Ерік Бікфалві, він сьогодні був на стадіоні, та не...
Да? Я не бачу.
Ну, в нього закінчується контракт, можливо, знаєте, різні думки можуть закрадатись.
Да, Ерік, він серйозний футболіст, знає, що у нас зараз в Україні така ситуація, що на його, його фінансовий потенціал клуб сьогодні не зможе виконати.
К сожалению, некоторые футболисты снизили к себе требования. Их устраивает все, некоторых. Э, играю плохо, мне за это ничто не будет. Будет, будем вносить коррективы, э, будут изменения, значит, ну, потому что, ну, так не может продолжаться. Футболист выходит на поле, должен отрабатывать, дорабатывать, э, должно быть желание. И тяжело э, что-то говорить или заставить, если кто-то не хочет этого делать. Поэтому тяжело комментировать, э, проиграли игру, и э, обидно всегда проигрывать игры.
Віталій Володимирович задоволений, скільки вихідних там?
Да, конечно, задоволений, всех поздравил, э, сказал, потом разберем игру, а сейчас всех поздравил, все хорошо, и дал четыре выходных, будем готовиться на «Шахтер».
У нас мы все-таки больше комбинационно играем, стараемся, но сегодня я же не сильно получалась комбинационная игра, то что я же, мне кажется, что то, что давлел результат. И боялись ошибиться в центре поля, боялись отдавать рискованные передачи в середину. Играли проще, подбор. Ну, в принципе, наш украинский футбол больше этим и славится. Если бы... Ну, але я же, главное результат.
Європейські амбіції залишаються в команди?
Э, А у Волыни залишаются? Конечно, и у нас тоже залишаются.
Не міг Кварцяний от Сачка десь, знаєте, трошки не підколоти десь по, по з приводу європейських амбіцій, але я думаю, що і в тої команди, і в тої ще попереду ще все багато, що практично весь друге, все друге коло, так що я думаю, що буде достатньо багато ще цікавого.